Добрий день, діти! Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо таку тему: додавання чисел на основі десяткової нумерації. Порозрядне додавання чисел. Всі сідайте, діти, тихо, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Усний рахунок. Пограємо у гру букет. Якщо вираз обчислено правильно, квітка буде у вазі. 45 відняти 5. Міркуємо і даємо відповідь. Так, відповідь 40. Правильна відповідь, і квітка наша у вазі. Слідуючий 10 додати 7. Міркуємо. Правильна відповідь 17. І квітка у вазі. 18 додати 1. Дітки, міркуємо, щоб наша квіточка також була у вазі. Міркуємо, піднімаємо руки, відповідаємо. Правильна відповідь 19. І наша квіточка у вазі. Ще одна. Рожеві ось аж такі гарні квіточки. 40 додати 5 дорівнює, міркуємо, відповідаємо. І правильна відповідь 45. І наші рожеві квіточки також у вазі. Гру закінчено, діти, ви молодці! Працюємо з підручником математики на сторінці 16. Відкрили підручники. Додаємо за зразком. Перше завдання, сторінка 16. Борсук-будівельник складає колоди для будівництва. Додай за зразком. Отже, дивимося. Борсучок наскладав спочатку 20 колод, А потім ще 20. Зразок. 20 додати 10 дорівнює 30. Зверніть увагу, додаємо десятки до десятків, одинички до одиниць. 2 десятки додати 1 десяток буде 3 десятки. 3 десятки – це число 30. Додаємо за зразком. 30 додати 30 дорівнює. Міркуємо. 3 десятки додати 3 десятки буде 6 десятків. Це число 60. 60 додати 30. 6 десятків додати 3 десятки буде 9 десятків. 9 десятків, діти, це 90. 70 додати 10. 7 десятків додати 1 десяток дорівнює 8 десятків. Це число 80. І останнє в цьому завданні 9, 90 додати 10. 9 десятків додати 1 десяток буде 10 десятків. 10 десятків – це 100. Додаємо далі. У нас є слідуючий малюночок 10 колод і 2 колоди. Це число у нас 12. Ось воно, 12. Додати 3 колоди. Зверніть увагу, червоною такою лінією, такий прямокутничок, обвели 2 колоди і 3 колоди. Ось дивіться, додаємо одиниці до одиниць. У числі 12, в числі ось 12, у нас 2 одиниці, 2 одиниці, ось окремо 2 колоди. 2 одиниці додати 3 колоди, число 3, буде 5 одиниць. Десятки тільки в першому числу, тому ми записуємо автоматично одиничку. Отже, 12 додати 3 дорівнює 15. Виконаємо додавання за зразком. 21 додати 7. В числі 21 одна одиниця. 1 додати 7 буде 8. Та ще 2 десятки 28. 45 додати 4. В числі 45 5 одиниць. 5 одиниць додати 4 одиниці буде 9 одиниць. Та ще 40. 40 додати 9 буде 49.
83 додати 6. У числі 83 3 одиниці. 3 одиниці додати 6 буде 9 одиниць. Та ще 8 десятків число 80, 80 додати 9 буде 89. 94 додати 3. 4 одиниці додати 3 одиниці буде 7 одиниць. Та число десятків у нас 9, це число 90. 90 додати 7 дорівнює 97. Третє завдання. Знову таки, у нас є зразок. 23 колоди. Ось 10, 10. Це буде 20 колод. Та ще 3 колоди буде 23. І у нас 12, 10 і 2 колоди буде число 12. Дивіться, знову таки, десятки, число десятків об'єднали у синій прямокутничок такий, і число одиниць об'єднали у червоний прямокутничок. Ось червона лінія. Додаємо 23 додати 12. Додаємо одиниці до одиниць, десятки до десятків. Пригадали кольори, що червоним кольором ми позначаємо одиниці, синім кольором ми позначаємо десятки. Отже, відповідь число 35. І додамо за зразком. 56 додати 21. Міркуємо. 6 одиниць додати 1 одиницю, 7 одиниць. 5 десятків додати 2 десятки буде 7. Отже, відповідь 77. 70 додати 17. 0 одиниць додати 7 буде 7 одиниць. 7 десятків додати 1 десяток буде 8. Відповідь 87. 33 додати 35. 3 одиниці додати 5 одиниць буде 8. 3 десятки додати 3 десятки буде 6. Отже, відповідь у нас 68. І останній. Число 82, до числа 82 додаємо 14. 2 одиниці та 4 одиниці – 6 одиниць, 8 десятків та 1 десятків, 9 десятків. Відповідь 96.
Діти, запишемо у зошит. 9 вересня, класна робота. І каліграфічна хвилинка у нас. Записуємо числа сьомого десятка. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. Записали. Зупинили відео і записали за зразком. Проведемо рухливу вправу. Працюємо далі. Задача на сторінки 16, задача 2. Біла мишка з'їла 25 зернин, а сіра на 14 зернин більше. Це така умова. Питання задачі. Скільки зернин з'їла сіра мишка? Міркуємо за умовою. Ось біла мишка за умовою з'їла 25 зернин. Невідомо, скільки з'їла сіра мишка, але є підказка в умові на 14 зернин більше. Отже, вона з'їла 25 та ще й 14 зверху на більше. Діти, коли ви чуєте ключове слово «на» якесь число більше, то це означає, що ми виконуємо дію додавання. Отже, 25, а сіра мишка на 14 більше, то ми з вами 25 додамо 14 дорівнює 39. Як ми додавали? Давайте ще раз повернемося. У числі 25 5 одиниць, 2 десятки. В числі 14 4 одиниці, 1 десяток. Додаємо одиниці до одиниць, десятки до десятків. Тому у нас відповідь 39. Відповідь 39 зернин з'їла сіра мишка. Запишемо задачу 2 в робочий зошит. Записали, зупинили відео і записали у робочий зошит. Будьте уважні.
Далі виконуємо завдання номер 3. У нас є клітинки різного кольору. Треба додати числа, які розміщені в клітинках однакового кольору. І запишемо у робочий зошит. Зверніть увагу, діти, в класі ми виконуємо тільки завдання 3, тільки виконуємо першу смужку. Так, працюємо. 62, коричневий такий колір, додати 7. Додаємо 2 одиниці, додати 7 одиниць буде 9. Та ще 6 десятків, число в нас 69. Вниз через клітинку записуємо зелені клітинки 13 додати 30. Знову таки додаємо 3 одиниці додати 0 одиниць, 1 десяток додати 3 десятки, дорівнює відповідь у нас число 43. І останні жовті клітинки 41 додати 18. Одна одиниця додати 8 одиниць буде 9 одиниць. 4 десятки додати 1 десяток буде 5 десятків. Число 59. Зупинили відео і записали розв'язок у робочий зошит. Виконаємо завдання 4. Завдання 4 треба включити додаткове міркування. Відгадай число. Я число, яке більше, ніж 6, але менше, ніж 9. Мене отримали, додавши два однакові числа. Відгадай мене. Міркуємо, діти. Число, яке більше, ніж 6, але менше, ніж 9, це 7 або 8. Ну, давайте спочатку перевіримо 7. У будиночку номер 7 живуть такі числа. 1 плюс 6. Не однакові числа, вони різні. 2 плюс 5 різні. 3 плюс 4 різні числа. Далі 7 плюс 0 також різні, ні. А от у будиночку номер 8 є пара чисел, при додаванні отримаємо 8 і 8. І вони абсолютно однакові. 4 плюс 4 дорівнює 8. Отже, відповідь 8. Це число 8. Відгадали, молодці.
Слідуюче завдання 5. Сторінка вже 17, зверніть увагу. Також треба відгадати число. Юрко задумав число. Відняв його від 10. І в нього залишилося 10. Яке число задумав Юрко? Міркуємо. Міркуємо так. 10, бо він узяв число 10. Відняв якесь число. Ось пуста клітиночка, не знаємо, яке це число. І дорівнює 10. Зверніть увагу, це дія віднімання. Згадаємо компоненти при дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Ми з вами знаємо, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Ось у нас правило на екрані. Ще раз читаємо. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Запам'ятали, 10 відняти 10 дорівнює 0. 0 – наше задумане число. Відповідь 0. Молодці! І оберіть відповідну цеглинку. Що вам сподобалось чи не сподобалось на уроці. На уроці мені не сподобалось червона, на уроці мені сподобалося жовта. І на уроці мені дуже сподобалося цеглинка Лего зеленого кольору. До побачення!